Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Луцьку невідомі жорстоко побили хлопця. В одеському зоопарку леопард ледь не загриз працівника. Авто врізалося у натовп на різдвяному ярмарку у німецькому Магдебурзі. Двоє загиблих, серед них дитина. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять першого грудня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні загинув уродженець села Галузія, двадцятивосьмирічний Андрій Борух. Про це повідомляє Прилісненська громада. У повідомленні йдеться, що тривалий час Андрій із сім'єю проживав на Тернопільщині. Був мобілізований в січні дві тисячі двадцять третього року до лав Зе Ес У. Служив механіком-водієм самохідного артилерійського дивізіону, звання «матрос». дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року життя Андрія обірвалося поблизу населеного пункту Дачне Донецької області. Без тата залишилась чотирирічна донечка. У лікарні Дніпра від тяжкої хвороби помер захисник села Воля Любитівська Колодяженської громади Олег Кот, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Трагічну новину сповістили на Фейсбук-сторінці громади. Командир інженерного відділення, молодший сержант Олег Кот став на захист східних рубежів держави після вторгнення російського ворога у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож із початком повномасштабної війни, як досвідчений воїн, також відразу прибув на військову службу. Увесь цей час залишався вірним військовій присязі та українському народу, захищаючи нас із вами. Серце воїна перестало битися чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Також на війні загинув Войдюк Роман, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, житель села Полонка. Молодший сержант загинув дев'ятнадцятого грудня внаслідок авіаційного удару КАБ у місті Краматорськ Бахмутського району Донецької області. Віддав життя за Україну під час несення служби в Донецькій області і житель Кам'яня-Каширського, сорокасемирічний Дмитро Яковяк. Воїн, який відважно боронив рідну землю з перших днів повномасштабної війни, загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці громади. І знову Литовезька громада у скорботі. На війні з російськими окупантами загинув герой Олександр Музика, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Герой загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті авіаційного удару КАБ в місті Краматорськ Бахмутського району Донецької області. Про це повідомляє Литовезька громада. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.
Не обійшлося і без Д Т П на Волині. У Липинах Луцького району трапилась Д Т П. Водій зніс відбійник і влетів у огорожу приватного будинку. Аварія трапилась двадцятого грудня ввечері. Про це повідомляли місцеві телеграм-канали. За яких обставин трапилась Д Т П і чи є постраждалі, наразі невідомо. Також у селі Переспа Луцького району двадцять першого грудня трапилась аварія за участі вантажівки та легкового автомобіля. Про це повідомили у поліції Волинської області. Близько десятої п'ятдесят на автодорозі Луцьк-Ковель в селі Переспа Луцького району зіткнулися автомобілі «Пежо» та «Хюндай Санта-Фе». У Де Ес Ен Ес Волинської області додали, що один із постраждалих опинився затиснутим у салоні автомобіля. Його визволили рятувальники. Внаслідок автопригоди постраждав водій автомобіля «Хюндай». Його доправили у лікарню. На місці працювали усі відповідні служби. Обставини Д Т П з'ясовують слідчі. У Луцьку на вулиці Лесі Українки компанія молодиків жорстоко побила хлопця. Про це повідомляли місцеві телеграм-канали. Ситуація сталася біля пабу «Веселий Джек», де неодноразово ставались масові бійки. На відео видно, як хлопця, який вже лежав і не рухався, били ногами по голові. Згодом до побитого підбігли інші люди, аби підвести його на ноги. Згодом у поліції повідомили, що потерпілий від написання заяви відмовився. Ну, дуже неприємний інцидент трапився в обласному центрі Волині. У Луцьку в районі сорокового кварталу просто на вулицю почали виливатися нечистоти із каналізації. Відео поширилися мережею. Лучани скаржаться на жахливий сморід та величезні калюжі нечистот. Що спричинило такий безлад на вулицях, невідомо. На Ковельщині зранку двадцять першого грудня сталася пожежа у дерев'яній господарській споруді. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. двадцять першого грудня о четвертій нуль вісім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в дерев'яній господарській споруді в селі Новоугруське Ковельського району. На місце події оперативно прибули аж три команди рятувальників. Пожежу загасили о четвертій п'ятдесят дев'ять, йдеться у повідомленні. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, увечері двадцятого грудня російська армія завдала удару ударним безпілотником по дев'ятиповерхівці в Салтівському районі Харкова. Постраждало шестеро людей, серед них дитина. Ворожий безпілотник влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок. Постраждали шестеро осіб, серед них дванадцятирічний хлопчик. Рятувальники Де Ес Ен Ес врятували трьох людей. Пошкоджено фасад будівлі, квартири на перших поверхах. Там сталися пожежі, проте їх оперативно ліквідували. Згодом російські окупанти знову запускали по Україні велику кількість ударних дронів.
У ніч на двадцять перше грудня росіяни атакували Україну ракетою Ес чотириста та сто тринадцятьма Б П Л А. З них п'ятдесят сім збиті, ще п'ятдесят шість локаційно втрачені. Уночі російські окупаційні війська завдали удару по медичному закладу в Херсоні з авіації, випустивши два каби. За даними влади, пацієнти та медичний персонал не постраждали, однак будівля зазнала значних руйнувань. А вранці двадцять першого грудня російські війська завдали удару по селу Томина Балка на Херсонщині, внаслідок чого загинув шістдесятидев'ятирічний місцевий житель. Президент Володимир Зеленський вранці двадцять першого грудня своїми указами звільнив низку послів і ще п'ятьох призначив. Зокрема, Зеленський звільнив Андрія Праведника з посади посла Республіки Руанда, Андрія Тарана з посади посла Республіки Словенія, Петра Бешту з посади посла в Литовській Республіці, Сергія Корсунського з посади посла в Японії, Василя Гамяніна з посади посла в Республіці Індонезія та представника при Асоціації держав Південно-Східної Азії, Павла Рябікіна з посади посла в Китайській Народній Республіці, Євгенію Філіпенко з посади представника при відділенні О О Н та інших міжнародних організаціях у Женеві, Сергія Кислицю з посад представника при О О Н, посла в Співдружності Багамських островів та у Тринідад і Тобаго. Натомість призначив Юлію Федів послом в Республіці Філіппіни, В'ячеслава Яцюка послом в Республіці Руанда, Ольгу Нікітченко послом в Литовській Республіці, Федора Шандора послом в Угорщині, Петра Бешту послом в Республіці Словенія. В Одеському зоопарку леопард ледь не загриз одного з працівників. Про це повідомили у поліції області. Один зі співробітників пішов прибирати у вольєрі з леопардом і на нього напав хижак. Допомогти колезі намагався ще один працівник зоопарку, але сам опинився в пастці з твариною. Для того, щоб врятувати життя людей, правоохоронці були змушені застосувати зброю щодо тварини. У ніч на двадцять перше грудня в місті Гайсин на Вінниччині зіткнулися вантажівка «Вольво» та легковик «Опель». Троє людей з автівки загинули. Про це інформує Де Ес Ен Ес Вінниччини. Відомо, що в «Опелі» перебувало семеро людей. Шестеро були заблоковані всередині, один вилетів з авто. Працівники Де Ес Ен Ес деблокували чотирьох травмованих і передали їх бригадам екстреної медичної допомоги. Також із понівеченого салону надзвичайники вилучили тіла двох загиблих – чоловіка та жінки. Третім загиблим був той, хто вилетів із автомобіля.
Водій вантажного автомобіля не травмувався. Обставини та причини аварії не повідомляються. Українські війська вперше провели наземну атаку виключно з використанням безпілотних наземних транспортних засобів та дронів еф пі ві. Про це пише Інститут вивчення війни. Як повідомляється, українські сили провели свою першу атаку виключно за допомогою безпілотних наземних машин із видом від першої особи, що підкреслює постійні зусилля України з використання технологічних інновацій у наземних операціях. Тепер до новин світу. Теракт у Німеччині. Авто врізалося у натовп на різдвяному ярмарку. Про це інформує Радіо Свобода. Трагедія сталася ввечері двадцятого грудня. Авто на високій швидкості проїхало чотириста метрів крізь натовп, де в основному були сім'ї з дітьми. Щонайменше двоє загиблих, зокрема дитина. шістдесят вісім людей отримали травми, п'ятнадцять з них у важкому стані. п'ятдесятирічного водія авто, яке врізалось у людей, затримано. Він родом із Саудівської Аравії. Переїхав до Німеччини ще у дві тисячі шостому році. Навіть має дозвіл на постійне проживання і працює лікарем. Німецька влада припускає, що це спланований напад. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідав Магдебург, і раніше він висловлював співчуття родинам загиблих і постраждалих. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш назвав провокацією червоно-чорні прапори УПА на поставлених Польщею бронетранспортерах. Про це він написав у своєму твіттері, передає «Європейська правда». Косіняк-Камиш заявив, що доручив зв'язатися з українським військовим аташе у Варшаві з цього питання. Прапори УПА на бронетранспортерах «Росомак», які Польща постачає українській армії, є провокацією, яка не повинна відбутися. Я доручив терміново зв'язатися з українським аташе у Варшаві для з'ясування цього питання, написав польський міністр. Ну і наостанок трохи хороших новин з боліт. двадцять перше грудня стало ще одним гаряченьким ранком на Росії. Місцеві ЗМІ повідомляють про дронову атаку елітної багатоповерхівки «Лазурні небеса» у Казані. Місцеві мешканці пишуть про пожежу. Також додають, що прилетіло і в сороковий, тобто пороховий завод. Тим часом Міноборони Р Ф заявило, що збила всі Б П Л А. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.